Всім привіт, рада вас вітати на каналі. Отже, багатотисячні протести зараз та мітинги в Британії, як це відноситься до біженців та мігрантів, чому тисячі людей вийшли протестувати на вулиці Лондона, розберемо в цьому відео. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваш лайк та коментар. Отже, ви знаєте, що буквально кілька днів тому на цьому каналі ми з вами розмовляли про те, що масовий завіз мігрантів до Європи і особливо до Лондона неминуче призведе до протестів і сутичок. Люди не можуть безкінечно, погодьтесь, ігнорувати ситуацію, коли змінюється їхнє оточення, культура, уклад життя. І ось це вже почалось в Лондоні. Події останніх днів підтвердили, що напруга в суспільстві досягла межі. По-перше, все це відбувається на тлі недавніх скандалів із заселенням нелегальних мігрантів в готелі за державний рахунок та призначенням нового голови ем ве ес Британії, жінки-мусульманки, яка принесла присягу на Коран. Взагалі вся ця неконтрольована міграція до Британії, друзі, призвела до того, що навіть багаті люди, які живуть в Лондоні, серед них також є слов'яни, вони просто покидають цю країну, тому що кажуть, що за останні десять років країна повністю змінилась. Пам'ятаєте, я казав, що засуньте в банку різних павуків і вони знищать один одного. Наприклад, на Канарських островах зараз приїжджі африканці вже відкрито заявляють, що це наші острови, ми тут головні, вони не хочуть жити поруч з іншими народами, вони хочуть встановити свої правила, свою релігію та свої традиції. Лише минулої суботи понад тисячу нелегальних мігрантів прибули на човнах із Франції в Англію, а з початку дві тисячі двадцять п'ятого року понад тридцять тисяч осіб, що на тридцять сім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто Велика Британія втратила зараз повністю контроль над легальною міграцією. І з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять четвертий роки до країни приїхало більше людей, пам'ятаєте, я казав, ніж до Сполучених Штатів, при тому, що населення Сполучених Штатів в п'ять разів більше. І основний потік мігрантів – це з Індії, Нігерії та Китаю. Також, пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що європейська культура, її цінностями, поглядами на життя із іншого ісламські традиції та закони, вони не поєднуються між собою. Саме тут починається прихований конфлікт, конфлікт культур та релігій. Європа все більше ісламізується, водночас погіршуючи умови життя для самих європейців. Тому що це зовсім інші культури, традиції та розуміння життя для тих, хто живе в Європі і вважає європейський спосіб життя нормою. У представленні ісламу, наприклад, зовсім протилежне бачення. Ну а лондонські події лише підтверджують зараз, що масова міграція без Інтеграційної політики, це шлях до соціального вибуху. Ми бачимо, що уряди мовчки спостерігають за зростанням паралельних спільнот, які не розділяють європейські цінності. Коли жителі міст відчувають себе чужими у власній країні, коли їм нав'язують нові релігійні й культурні норми, а влада закриває на це очі, протест стає неминучим. Зараз це виглядає як попередження, або Європа також повертає контроль над своїми кордонами. Ну і також погодьтесь, те, що відбувається в Лондоні зараз, може повторитись в інших європейських містах, якщо політика відкритих дверей буде продовжуватись. Вся ця неконтрольована міграція до Лондона спричинила те, що натовпи людей зараз заповнили центр Лондона. Більше ніж сто десять тисяч учасників вийшли на вулиці під гаслом «Об'єднаємо королівство», перетворивши столицю Великої Британії на арену найбільшої за останні десятиліття акції протестів. Кількість глядачів, які підключились до прямих трансляцій, вимірюється мільйонами. Гул натовпу зливається з вигуками гнівних лозунгів проти уряду та особисто прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. У повітрі, друзі, відчувається дійсно велика напруга. Організатор акції, відомий антимусульманський активіст Томі Робінсон, він заявив, що мільйони людей підтримують цей протест. Його слова миттєво розійшлися соцмережами, створивши враження про колосальний розмах демонстрації. Онлайн-трансляція Робінсона, до речі, побила всі рекорди. Кількість переглядів наближалась до двох мільйонів, формуючи такий ефект цифрового е, мітингу, у якому бере участь вся країна. На головах багатьох учасників були кепки з гаслом «Make America Great Again», символом, ви знаєте, епохи Дональда Трампа, який несподівано з'явився в британських реаліях як знак міжнародного руху. Масштаби акцій протестів перевищили всі очікування уряду. Він назвав події тривожним сигналом, який свідчить, що антиміграційна риторика здатна мобілізувати десятки тисяч на вулицях і мільйони у віртуальному просторі. Це прозвучало як перший такий натяк на паніку серед політичного класу. Поліція підтягнула також додаткові сили, включно з кінними підрозділами. Однак протестувальники не розходяться, вони продовжують скандувати гасла та звинувачувати уряд у зраді та бездіяльності перед обличчям незаконної імміграції. Напруга, друзі, дійсно зростає, і Лондон фактично паралізований, центральні магістралі перекриті, рух транспорту також зупинено. Що ви про все це думаєте? Пишіть вашу думку в коментарях. Давайте зробимо висновки. Події у Лондоні, я вважаю, стали таким симптомом глибокої кризи, яка давно назрівала в Європі і в самому Лондоні. Європейські уряди, ви бачите, роками ігнорували проблему неконтрольованої міграції, відкриваючи двері людям, які не прагнуть інтегруватись, а навпаки прагнуть принести свої закони, звичаї і часто несумісні з місцевими традиціями. Масовий неконтрольований завоз мігрантів в європейські країни і до Лондона з мусульманських країн створює такий культурний і релігійний конфлікт, погодьтесь, який не можна вирішити простими політичними гаслами. Ну а як результат ми бачимо, вулиці Лондона палають протестами, громадяни виходять на мітинги, а уряд виглядає безпорядним. Також, коли людей розміщують у готелях за кошти платників податків, тоді як місцеві жителі не можуть дозволити собі житло, це лише також підливає масло у вогонь. Також давайте до цього додамо демографічні зміни у Великій Британії, взагалі в Європі. Це низька народжуваність серед корінних, корінного населення, корінних європейців, висока народжуваність серед приїжджих. Тобто ми бачимо, як формується нова Європа, яка все менше схожа на ту, яку знали наші предки. Ну і погодьте, що це не расизм і не ненависть, це питання просто виживання культурної ідентичності та безпеки. Якщо ситуацію не змінити зараз, через десятиліття Європа та Британія може втратити взагалі себе, ставши простором без спільних цінностей, у якому лунатиме хаос і боротьба за домінування. Ну і також я вважаю, що Лондон сьогодні – це попередження для всіх в Європі. Ігнорування проблеми може призвести до того, що протести перетворяться на справжній вибух, який зруйнує суспільство зсередини. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.